Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати запіканку із вермішельки. Дехто називає це блюдо бабка. Я взяла звичайний рецепт цієї запіканки бабки і трохи її апгрейдила. І вийшла неймовірно смачно. Мені знадобилось двісті грамів вермішельки, в мене вермішелька, але можна і спагеті, чотири яйця, сто грамів твердого сиру, сіль за смаком, чорний мелений перець, одна столова ложка сметани і сорок грамів вершкового масла. У глибоку миску поставила яйця, трохи посолила, взбила їх. Тепер потрібно зварити макарони. Поставила каструлю, посолила воду, як зазвичай, варити вермішельку. Все. Поки вермішелька там вариться, натираю сир на звичайній терці. Вермішель готова, я її промила, додаю в неї попередньо розтоплене вершкове масло, все ретельно перемішую. Додаю тепер вермішельку до яєць, знов все ретельно перемішую. Поперчила за смаком. Сіль теж ви додаєте за смаком. Я, наприклад, солила макарони, коли їх відварювала, тому я не додаю додаткову сіль. Додаю сир і знов все ретельно перемішую. Беру форму, в якій я буду запікати нашу бабку, смащую її ретельно вершковим маслом, я попередньо його розтопила. Звичайно ж, можна смазати і звичайною соняшниковою олією. Нам головне, щоб вона не прилипла. Викладаю нашу масу в форму, беру її, розрівнюю і відправляю в духовку розігріту попередньо на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. В мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Через двадцять хвилин я дістаю її і змащую бабку зверху сметаною. Після того, як я її змастила, я її повертаю в духовку. Через десять хвилин після того, як я її змастила сметаною і повернула в духовку, я її знов достаю і викладаю на неї зверху сир. Виклала сир і знов відправляю в духовку. Ще на десять хвилин. Ось така гарненька бабка в мене вийшла. Якщо ви любите макарони і сир, вас не відтягнеш за вуха від цієї страви. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуватись на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, ваші коментарі.